Так, всіх вітаю. Дивіться, от зараз вісімнадцята нуль нуль і з'явилася новина. Заходимо всередину. Отримайте найбільший подарунок за всю історію World of Tanks. Доступно до середини жовтня. Тобто часу насправді дофіга. Що тут написано? Що це велике оновлення, це в нас буде о, два нуль, да, і це відповідне святкування. Подарунок дістанеться всім, від загартованих до нових гравців. Всім, народ, всім. Щоб віддячити за ваше завзяття або ж а, допомогти зібрати все необхідне для впевненого старту нашого оновлення два нуль. Отримайте його лише за вхід у гру після виходу два нуль. Тобто, якщо в нас реліз а, відбувається третього вересня зранку, ви відразу ж можете за вхід отримати нагороди. Чи є тут інформація, що це за нагороди? Є. По-перше, давайте я з права почну. Є особливий подарунок для колекціонерів. Тобто, якщо ви вже, тут так написано, вже маєте купу всього і зібрали в гаражі всі машини дерева шість десятого рівня, тобто все є, все. У вас є дещо приємне. Тут відповідні емблеми, бейджики, це все є, в вухах якийсь маркер, тобто це можна все показати, що ви топ-колекціонер. І якщо у вас не все є, тоді йдемо там далі на, на початок, але все ж таки, що тут ще є? Тут є ще певні нагороди, відповідно, для всіх, тобто преміум аккаунт, буки для вивчення, книжки для вивчення а, екіпажу, а, два ді стиль, я віжу позначку спеціальну два нуль. Ось, а, і ну, це завдання на два нуль, на п'ять досвіду, о, коротше, ікс п'ять, да, коли ви перемогу вже зіграли, а потім далі граєте, а, ви отримуєте досвід, і це в нас ікс п'ять. Тобто класно. Будуть золото, кредити, бони, універсальні посібники і не тільки. Тобто там є що. І гілка техніки. Що таке гілка техніки? Від шостого по десятий рівень гілка. Тобто вам потрібно буде вибрати будь-яку гілку з танками від шостого до десятого рівня, і вона ваша. Не треба вивчати, не треба купувати, не треба відкривати модулі. Все буде відкрито за вас. Тобто, ви просто заходите, обираєте, що ви хочете, і нічого більше робити не треба. Можете далі вже йти в одинадцятий рівень, наприклад, або поганяти е, цю ветку і прокачатися до одинадцятки.
Ось, а, є ще такий нюанс, як тут так написано, що якщо ви досвідчений гравець, ви отримаєте одну. Якщо ви новий гравець, то вам буде більше підтримки, щоб ви могли отримати а, досить різних гілок, різного геймплею, різні машини, щоб у вас трошки було. Тому що досвідчений, да, ви вже багато чого знаєте, багато чого спробували. Новачки ж, як правило, знаєте, буває такий момент, коли ти прокачав гілку і щось тобі не заходить. Це нормально, геймплей може бути не твій, може щось інше хочеш. У тебе буде дві гілки. І можеш їх обрати. Ось, а, як це відбувається, давайте подивимось. Так, от, наприклад, обираємо цю гілочку. Просто забрали, і всі звікашки по Мауса ваші. Якщо у вас гілка, звісно ж, не відкрита. Нічого більше робити не потрібно. Навіть бачите, машини стоять в ангарі. Беріть та користуйтесь. А, так, нагороди. Якщо ви досвідчений боєць, тобто ви вже давно граєте в танки, ви катаєте, у вас багато гілок вивчено, що у вас є? У вас є гілка одна, у вас є десять мільйонів кредитів, п'ятнадцять тисяч бон, дві тисячі п'ятсот золота і п'ятдесят бланків перепідготовки екіпажу. Щось пересадити, перенавчити на одинадцятку, на інші рівні. Це все є. Ось. І тут, до речі, написано, на всяк випадок, що ці нагороди залежать від вашого набутого ігрового досвіду. Якщо ви досвідчений боєць, то отримаєте значне поповнення запасів валюти, як золото, бони, кредити, банки, е, бланки перепідготовки. А, ось, і добрий вечір. Якщо ж ви новий боєць, у вас ще додатково, що вам дають? Вам дають дві гілки, вам дають шість мільйонів кредитів, трошки менше, тому що ви ще не все знаєте, мабуть, я не знаю, не відповідаю за цю фічу, але от шість мільйонів. Дають вам а, Тигра сто тридцять першого, преміум шостого рівня. Дають Шкоду Т сорок, преміум шостого рівня, СТшка. Дають Type шістдесят чотири, це легкий преміум танк шостого рівня. І ІС два екранований, преміум танк сьомого рівня. Все зі слотом та екіпажем. Ще також прокатна техніка восьмого рівня, сто двадцять два Т М, один з моїх найулюбленіших СТшок восьмого рівня, і дуже гарна ПТшка ікс ем шістдесят шість еф, американська. Також дають ще прокатну техніку дев'ятого рівня, Е сімдесят сім, дуже непоганий такий ес те те те, і УДИС нуль три три, це один з небагатьох танків, на якому я катав просто в кайф. От просто тупо було кайф грати. І там три позначки на фарми, в майстрів, ну і так далі. І ще обладнання. Набір штатного обладнання, щоб було зручно їх обладнати, ці машинки, і поїхати фармити. Так, додаткові нагороди, як я і казав, да, досвідчені ці і нові бойці, всі отримають. В нас а, п'ять універсальних посібників на двісті п'ятдесят тисяч досвіду. Ого, окей. <laughs> шістдесят днів, <laughs> сорі, я не бачив тут ці нагородки повністю, тільки знав про деякі з них, ну так, знаєте, спілкування з колегами.
шістдесят днів танкового преміум аккаунту. В нас а, завдання на ікс п'ять досвіду. Скільки? шістдесят. Ще на досвід екіпажу, тобто екіпаж ще можна прокачати швидше. А скільки? Також шістдесят, ікс три. два ді стиль, нова епоха, просто приємно на якийсь танчик новий одяг і поїхав. А, це в нас медалька. Зустріло оновлення два нуль, нагадую, третього вересня. Да, і бойові спеціальні завдання на ікс три досвіду екіпажу, ікс п'ять досвіду. Да, ну це вони. Це вони он тут є. А, класно, виконуйте завдання, ще отримуєте такі штучки-плюшки і прокачуєтесь далі. Ось, ну і колекціонери. Звісно, якщо у вас все є, вам ці нові гілки, ну, вони вам не потрібні, тому що у вас все прокачане. Є такі гравці, в яких все прокачано, все. А, да, в грі п'ятнадцять років, багато хто чого прокачав, тому що просто подобаються різні машини, різний геймплей. Ось, вони отримають нашивку, медаль і позначка банер. А, це, наскільки я розумію, це в ушах, ем, вух, вухи ці в бою зліва справа, де зі списком команд. Ось, тобто нам треба піти в центр. Ідемо в наш центр, на всяк випадок також перевіряємо. Ну, як отримати, да? Тобто, так, що таке? Що, всі пішли в центр? Я так розумію, всі почитали новину? Пішли в центр. Так, це в нас оновлення. А, ні-ні-ні, не сюди, не сюди, треба сюди, в командний пункт. Ідемо сюди. Ось, треба прочитати звіт розвідки. Так, а де цей звіт розвідки? Ось він. Ось він. Я його повинен прочитати. Ну, я вже його прочитав. А, і треба відкрити конверт зі звітом і отримати нагороди, коли... Да! <laughs> А, закрита нарада штабу, зайдіть пізніше. Я думаю, що дуже багато людей пішли дивитися і трошки, ну, знаєте, не витримує навантаження сервера. Я думаю, що відразу, коли дуже багато запитів, такі, знаєте, як міні-додосик, ось, але ні, все добре. Все, треба що зробити? Просто, коли прийде час, а це, нагадую, реліз, тобто третє вересня зранку, відкриваємо конверт, отримаєте нагороди, обираєте гілку, добрий вечір. Все у вас є. Не забудьте, до речі, в... це в новинах. Це в нас в новинах. Командний... Де він, де він, де він, де він, де він? А, цей в нас... Так, стоп. Я трошки а, його... А, а де він? Де він? Не хаб, а в наш... А, командний пункт. Ось він. Командний пункт. У мене в Телеграмі є посилання. Заходимо. І не забудьте, тут треба подивитися, зайти в спеціальні е, віконця, подивитися відосики, почитати, відмітитися, відправити посилання друзям на цей командний штаб і отримати три ді обвіси, присвячені одинадцятому рівні. Але зараз я дуже впевнений, Людей прям дофіга зайшли подивитися. Таке відбувається, коли дуже велика новина, коли дуже багато приколів, як ото нагород, а, такі, які ми дійсно ніколи не робили. Да, да, слухайте, це так прикольно, що я от зараз дивлюся, і воно, <laughs> коротше, не відкривається. Ах, жесть. Ну, добре, запрацює, тому що це не, не відразу треба зробити, а ось запрацювало, тобто не забуваємо там відеобрифінг подивитися, а, нагороди оці отут знаходяться, да, дошку оголошень, а, оці обвісики дуже прикольні, мені особисто подобається ця штука з два нуль, прожектор, а, класний, я, треба його на Ташенрати, мабуть, ставити, буде два прожектора. <laughs> Ось, коротше, не забудьте зайти а, з виходу оновлення і забрати нагороди. У вас на це буде майже півтори місяці. Якщо що, ну хто ж може не зможе в перший там день, другий, третій зайти, ну може відрядження, може ще щось. А, да? Пізніше можна зайти і забрати нагородки. Оці всі, отримати дні преміум аккаунту, багато кредитів, а, безкоштовну гілку з танками відразу в ангар. Ну, сподіваюсь, вам такі подаруночки до нашого великого оновлення два нуль World of Tanks дуже-дуже сподобаються і будуть корисні. Тож, всіх вітаю, скоро-скоро вже реліз, і будемо разом з вами проходити ОБЗшки, будемо дивитися одинадцяті танки, будемо їх ганяти, розповім про всі механіки і нюансики. Там є детальки, де є детальки, спойлер, але не скажу які. <laughs> Тому що ми потроху-потроху розкриваємо всю інформацію. Ось. А, ну і будемо ганяти, бачити, я думаю, стрімів буде трошки побільше, тому що я їх катати буду сто відсотків, а чом би і не на стрімах. Ось, але не з першого дня, тому що буде невеличка операція, треба її спочатку провести і зажити, а потім вже за декілька днів, я думаю, вже будемо робити стріми після оновлення. Тож, ось такі нагородки. Сподіваюсь, сподіваюсь, вам це буде класно і в нагоді.